Новенька наша моделька, сумочка з тканинки Абстракція, але можуть бути і з різних тканин такі сумочки. Чим вона цікава? Така форма трапеції, красива, кишеньки в цій сумочці тільки по боках. Ось такі, з одної сторони та з іншої. Непередбачені кишеньки, як завжди, ми шиємо тут спереду, щоб зберігався принт. Ручки короткі можна носити в руках сірого кольору, та ось така можна носити її на плечі сумочку, довга, півтора метра. Закривається вона на замочок змійку. Всередині є підкладка та кишеньки. Дві звичайних, одна на замочку змійки для ваших секретиків. Красива сумка такої форми, вона м'яка, на спеціальному поліетиленовому ущільнювачі, що не пропускає воду. Те, що треба на осінь-зиму. Любите чіткі геометричні форми в сумках? Зверніть увагу на нашу світашку.